Дуже емоційна та водночас щемлива зустріч відбулася напередодні у футболістів Дніпра-1 в Кошицях. На запрошення працівників соціального центру Blue Dot, який працює під егідою ЮНІСЕФ та опікується родинами, що були змушені покинути свої домівки через війну, гравці поспілкувалися з дітьми. Зустріч, відповіді на запитання, фото та подарунки – все це не потребує значних зусиль і здається таким несуттєвим. Але ці речі викликають справжню радість, посмішки на вустах та в очах дітей, і нічого прекраснішого не буває.
Позитивні емоції, дуже приємно було зустріти діток, поспілкуватися з ними. Ну, було трішки від деяких питань сумно, коли ти чуєш, як дитина тобі розказує, що вона була у підвалі, і в тебе зразу всередині все зжимається. Бо це важко, дійсно важко, але вони молодці, молодці наші волонтери, які тут, і словацькі волонтери, які допомагають, і ми тільки за приходити так і дарувати емоції дітям, і вони також нам дарують ці емоції.
Дійсно, попри постійний щирий сміх, жарти та дитячу безпосередність, час від часу ставало сумно, адже поверталося розуміння, чому саме зустріч відбулася тут, у Кошицях, а не у Дніпрі, Харкові, Києві, Чернігові. Ось дівчинка згадала про улюблену кішку, яка залишилася в Україні, а хлопчик розповів, як у будинок через дорогу прилетіла ракета. Маємо говорити про це всьому світові, та кожен має продовжувати боротьбу за звільнення України.
Враження двоякі, бо це діти та їхні батьки виїхали за кордон, тому що у нас йде війна, агресор кожен день б'є ракетами, наступає на нас і скоріше б це за все закінчилося. А друге враження – це те, що ми могли подарувати хоч трохи улипку нашим дітям, поотвічали на питання та привезли маленькі подаруночки.
Добрі, теплі враження, що ми зустрілися з дітьми, хто так само, як і багато українців, виїхали за кордон під час цієї війни. І така тепла зустріч для нас, і ми намагалися дати якийсь позитивний вайб для діток. І дуже, дуже добра зустріч.
Дуже класно, коли приходять футболісти і з тобою говорять.
Вражень багато?
Так.
Мені зустріч дуже сподобалася. Вперше спілкуюся з футболістами ось так напряму.
Що запам'яталося найбільше?
Найбільш мені запам'яталися три котики.
І в мене просто є кішка в Україні залишилась.
Як звуть?
Ну, Соня.
Як я тебе розумію, так само. У мене три залишилось в Україні.
Дуже класно, неожиданно так, що типа українці приїхали в Словакію. Найцікавіше буде, ну, пізніше футбол, коли будемо грати.
Звичайно, футболісти з дітьми і пограли, і сфотографувались, і роздали автографи, і подарували сувеніри разом із солодощами. Радості від зустрічі все ж було значно більше, ніж суму від туги за батьківщиною. І це стало найголовнішим результатом зустрічі. Діти отримали приємні спогади на все життя. А ще тепер вони іншими очима будуть дивитися на поле Кошицької арени у четвер, коли Дніпро-1 гратиме проти АЕКа. Футболісти за час близького спілкування стали для них добре знайомими друзями, за яких можна палко вболівати.
Дуже багато дітей полюбляють футбол, і ми завжди знаємо, що вони ходять на ваші матчі, коли кожен раз, коли були в Кошице, і ми ходили на ваші матчі, завжди бачили наших дітей. І у нас так виникла ідея, ми побачили, що ви знову будете тут. У нас виникла ідея запросити вас, щоб трошки ощасливити дітей і щоб вони побачили своїх улюблених футболістів.
Маєте намір йти на стадіон?
Хотілося б, але зміну маємо, <laughs> тому будемо дивитися, чи прямий ефір. Але більшість колег, хто не на зміні, вони 100% йдуть на футбол.